Сьогодні у нас ось така розпаковочка, як кажуть, прямо з пошти. Е, І що ж в нас тут? Ну, е, закінчується наша акція тридцять відсотків. Сьогодні останній день, і день, і тут у нас б'юті колаген. Б'юті колаген — це, ну, по-перше, дуже-дуже-дуже полезно, особливо коли вам вже тридцять п'ять плюс. Ну, якщо вам п'ятдесят плюс, сорок плюс, шістдесят плюс, то він вам просто потрібен е, ежедневно з невеликими переривами. Дивіться, наш б'юті колаген, він ось таким, в таких от шотиках. От, бачите, в таких от шотиках, там по п'ятдесят мілілітрів. Тут його дванадцять штучок на дванадцять днів. От, і він у нас, е, тут у нас колаген першого і третього типу. І тут у нас він з вітамінами, з вітамінами С, з вітамінами, з вітаміном Е, з вітамінами групи Б і з коензимом ку десять. Е, е, Вітамін С, він спри-, він, він являється кофактором, тобто у вас, а, ще там біотин є. От, він, м, ну, для того, щоб, е, колаген краще засваювався. І про колаген. От він б'юті колаген, но треба всім, е, розуміти, що якщо у вас дефіцит колагена, то до вашої шкіри і волосся він просто не потрапить, поки не насиче серце, бо це наш головний орган, потім печінку, потім суглоби, і тільки потім він попаде до, е, шкіри, і ваша шкіра стане пружною, і ви, е, ну, скажімо так, позбудетесь даже деяких зморшок. Тож, будь ласка, замовляйте, зараз сама вигідніша ціна, мінус тридцять відсотків. Він у нас обично коштує тисяча чотириста шістдесят дев'ять гривень, зараз його можна придбати за тисячу дев'ятнадцять гривень. Це дуже-дуже вигідно. Ось у мене його замовили, і я його п'ю на постійній основі, дуже-дуже його полюбляю. Далі, ще зараз дуже хорошо беруть от крем, е, з алоє вера з морськими мінералами, отакі от для ручок, він теж от останні дні всього шістдесят дев'ять гривень замість вместо дев'яносто дев'ять. Далі, отакий от чудовий у нас є ще гель для душа із цієї ж самої серії. Він теж у нас з алоє вера і з екстрактами морських водорослей. Далі, зараз дуже вигідно брати отакі от помади, е, стійкі, матові. Е, хватає їх дуже надовго, вони не з'їдаються, не змиваються. Тож, будь ласка, замовляйте. І ще я що хочу вам сказати. Вони зараз всього двісті дев'яносто дев'ять гривень стоять вместо чотириста дев'ятнадцять. Дуже велика економія. Далі, отака от ще помадка приїхала, це ходові такі тона. Так, і, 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 і ще отакий от блиск лак. Це наша новиночка, я його дуже полюбляю, собі взяла, дуже гарно він продається. Щас я вам покажу свій Цей тон. Ну, подивимося, як передасть камера. Ой, ні, зовсім не передає. Взагалі він такий дуже приятного, натурального рожевого кольору. І дуже приємне відчуття, тому що а, там є натуральні масла в складі. Взагалі він містить е, натуральні пігменти, і тому, якщо навіть цей блиск з'їдається, то у вас все одно остаються дуже красиві губки. На цьому я прощаюся. Дуже буду вдячна вам за лайки. І е, хто хоче мати дисконт, будь ласка, посилання під цим відео. До побачення, мої любі!